А мова йде про звичайних людей, які займаються бізнесом. Ну, наприклад, це перукарі, айтішники, різні майстри своєї справи, продавці, фермери. І ці люди працюють без державних дотацій. Ось про яких людей йде мова. Про малий та середній бізнес. І чому ж оця тема ПДВ для ФОПів така небезпечна? ПДВ – це в першу чергу складна бухгалтерія. Це звітність, це касові розриви, це ризик штрафів. І часто це нерентабельність малого бізнесу. І для великої компанії, якщо казати про великий бізнес, це, відповідно, був би не такий напружений процес. Вони б витримали, вони б якось вирішили це питання, якщо це великий бізнес. А якщо це малий та середній бізнес, то смерть це для бізнесу, для цього бізнесу, малого та середнього. Або цей бізнес буде переходити у тінь. Ось що таке податки, підвищення податків для малого та середнього бізнесу. Саме тому європейські країни теж мають пільгові режими для малого бізнесу. Малий бізнес – це основа економіки, всі ми знаємо, а не дійна корова бюджету. Тобто доїти з малого та середнього бізнесу неможливо, бо економіці тоді не буде взагалі. Про економіку тоді не можна казати, бо економіка тримається в першу чергу на малому та середньому бізнесу. Якщо його задушать, то слово «економіка» просто буде слово. Без реальних підстав, що це економіка. Всі ви знаєте ситуацію з економікою в Україні. Це просто жах. Це катастрофа. І заступник лідерки «Батьківщини» Валерій Дубіль наголосив на ключовій позиції. Він сказав, що ФОПи – це середній клас, який держава має захищати. ФОПи самі створюють собі роботу. Вони найчастіше донатять ЗСУ зі своїх доходів. Вони утримують родини без допомоги держави. І